Вітаю вас! В ефірі «Пряма мова». Сьогодні ми поговоримо про аптеку для душі, притулок мудрості, а також про тих, хто є розпорядниками долі книг. Хорошою традицією у нас на програмі стало в переддень Міжнародного дня бібліотек спілкуватися з директором Рівненської обласної універсальної наукової бібліотеки Ярощук Валентиною Петрівною. Вітаю вас, Валентина Петрівна, у нас на програмі. Як відомо, Рівненська бібліотека є однією з найстаріших у нашому місті. Їй виповнюється цього року 75 років. Вітаємо вас з цим ювілеєм. І хочу запитати у вас, от на вашу думку, що є таким значним здобутком Рівненської обласної бібліотеки за цей період?
Ну, якщо подивитися всі здобутки 75 років, то зрештою ця бібліотека одна з найбільших бібліотек нашої області. І взагалі ж бібліотеки нашої області, це історично на теренах Рівненщини було багато знаменитих і вагомих бібліотек. Але такої бібліотеки за обсягом книг, за концентрацією бібліотечних послуг, за доступністю, звичайно, ця бібліотека перша. І ми вважаємо зараз, саме от в цей момент, тим, чого ми досягли, це тим, що ми зробили свій заклад сучасним, що ми надаємо повний асортимент сучасних бібліотечних послуг. І якщо ми чогось іще не впровадили, то це, можливо, такі можливості, які ми не могли здійснити в зв'язку з тим, що ми недостатньо фінансуємося, не маємо певної техніки. От. А зрештою, все те, що ми маємо, ми маємо такі ж здобутки, як мають інші бібліотеки, і в тому числі за кордоном, тому що впроваджені нові технології, навчені працівники використовувати ці технології, маємо прекрасну матеріально-технічну базу для цього і маємо документний фонд, і доступ до мережі інтернет.
З давніх давен основною функцією бібліотек це було збирати, зберігати певні документи і навчати людей. Чи змінилися сьогодні функції бібліотеки?
Безумовно, що бібліотека, ну, в класичному такому, скажімо, ракурсі, вона змінилася. І взагалі бібліотека – соціальний інститут. Вона, власне, є такою в кожний період, якою є суспільство. І те, що від неї вимагає суспільство, що очікує суспільство. І якщо поринути десь у давнину, скажімо так, можливо, не таку сиву, згадати наш Радянський Союз, в якому існувала ця ж бібліотека, то, безумовно, це був ідеологічний заклад, який абсолютно відповідав правлячій ідеології і тим завданням, які стояли тоді. І сьогодні ми сповідуємо, власне, політику відкритого суспільства, суспільства, яке має абсолютний доступ до знань, до інформації. І це записано, до речі, у нас в Конституції, надання доступу громадянину до знань. От саме цей доступ, він здійснюється у бібліотеці. І бачите, суспільство зараз таким чином розвивається, що ми говоримо про те, що людина має навчатися все життя. Навчання – це через усе життя. Виходить так, що ця тенденція, що навчання, першочергово ми думали, що навчається в школі, навчається, отримуючи професію в інституті там, чи в коледжі. Тепер ми говоримо про навчання через усе життя. Це значить, людина має весь час мати доступ до інформації, змінювати ті знання, актуалізовувати їх, куди їй піти. Звичайно, закупити інформацію або до неї доступ, потім постійно оновлювати, актуалізувати, потім, згадаємо, купимо декілька назв періодичних видань, складемо їх, скажімо, стовпчик, і потім що ми в них знайдемо через півроку, якусь статтю. Це також проблема. Отже, бібліотека – той заклад, який цю інформацію буде завжди готувати так, щоб нею можна було легко скористатись. Тобто доступ до знань, до джерела знань. А джерело знань може змінюватись. Якщо раніше це більше книга, друковане джерело, то сьогодні це електронний вид джерела. Так? Це і не тільки текст, це і фільм, це і аудіо інформація, тобто будь-яка інформація. І чим більше буде розвиватися сфера передачі інформації, тим більше вона буде заходити у бібліотеку. І ми це бачимо із тих прикладів розвинених країн, які дуже багато коштів вкладають саме у розвиток комунікацій. І коли про це говорять, зразу думають, о, це, мабуть, про телебачення, це, мабуть, про радіо, так? Це, мабуть, про зв'язок, інтернет-зв'язок в тому числі. Безумовно, так. Чим більше буде і швидше, потужно розвиватись, тим буде поряд такий заклад, який буде надавати цей доступ. Тому що все коштує абсолютно грошей. Не може людина закупити все це індивідуально собі. І завжди буде прошарок людей, який, хай би він був менший, не зможе собі це купувати в повному обсязі, або це йому буде потрібно фрагментарно під час життя, в якийсь період. І буде існувати бібліотека, яка буде розвиватись також і буде відповідати цим потребам і суспільства, і кожної окремої людини.
30 вересня ми всі будемо святкувати Міжнародний день бібліотеки. От, власне, як у Рівному і саме у вашій бібліотеці ви будете відзначати це свято?
Ми взагалі рахуємо цей Всеукраїнський день бібліотек нашим святом професійним. Безумовно, що ми в це поняття вкладаємо два поняття. Це наше професійне свято, як бібліотекарів, і ті, хто взагалі пропрацювали в бібліотеці все життя, чи якийсь фрагмент свого життя. Кажуть, бібліотекарів не буває тих, що йдуть з бібліотеки, але вони в душі залишаються бібліотекарями або хоча б читачами. Тому друга частина свята – це свято читачів, тих всіх людей, які ходять у бібліотеки. І, звичайно, що ми їх відзначаємо і їм намагаємося нагадати про свої можливості бібліотеки. Цього разу нас прийдуть вітати, звичайно, керівники нашої області і керівники міста, і наші партнери, всі ті, з ким ми працюємо цілий рік потужно, наприклад. Ми готуємо зараз презентаційно такий проект, як бібліотека. Це також туристичне місце. У нас цей напрямок уже почав мати розвиток. Я думаю, що ви чули, і наші глядачі чули про те, що бібліотекарі водять екскурсії по вулицях, які знаходяться навколо бібліотеки. Там вулиця Драгоманова, Шкільна, подорож до сакральних об'єктів, вулиця Симона Петлюри. Тобто, коли ми читачам не тільки рекомендуємо прочитати книги про це, статті про це, показуємо просто історію якогось певного періоду, ми з читачами виходимо на вулицю і безкоштовно, проводячи їх по вулиці, розповідаємо про ті будинки, що вони історично значать і що відбувалось на цих місцях колись. І цей напрямок ми продовжуємо у виді літературної експозиції. Ми знаємо, що в нашій області надзвичайно мало літературних музеїв, як ні в якій області, тому ми хочемо заповнити цю прогалину в тому місті, що ми хочемо мати літературну експозицію, яка б діяла постійно, і до нас би йшли люди молоді, старшого віку, і знали би про таку дуже хорошу минувшину нашу літературну і сучасну добу от нашого краю. Ми будемо презентувати бібліографічний показчик. Це наша наукова праця, яка відображає пам'ятні знаки і пам'ятники області. Це науковий довідник про всі ці місця, вони правильно названі, і література, яка описує їх місцезнаходження, їх відкриття і так далі. От такі три імпрези вони будуть саме 30 числа.
Зрозуміло. А ви розказуєте, що дуже багато таких цікавих заходів будете проводити, а молодь долучається до цього?
Ви знаєте, бібліотека серед користувачів, такі, які записані в бібліотеку, завжди, 60% молоді. Тому що насамперед бібліотека – науковий заклад, де люди навчаються. От. Але ми зараз бачимо, що у нас дуже потужно прийшли люди старшого віку, які вивільнилися від, скажімо так, такої основної діяльності і дуже активно використовують бібліотеку. Тому я можу сказати, можливо, за підсумком цього року це буде половина на половину. Ну, зрештою, у нас дуже багато заходів, які не обов'язково вимагають запису у бібліотеку. Тобто можна просто проводити вільний час. Це і кінопокази, в тому числі і з субтитрами, і аудіотитруванням. Це аудіотитрування для незрячих і субтитрами для людей, от, які мають вади слуху. Це, наприклад, щомісячна лекція з мистецтва українського. Тобто, то не обов'язково бути облікованим у бібліотеці, і ми знаємо, хто це прийшов, молодь. Звичайно, по обличчях ми дуже багато знаємо, бачимо молоді. Ми бачимо, що вона приходить у бібліотеку своїми ініціативами. Вони хочуть провести брифінг, вони хочуть провести квест, хочуть провести якийсь захід, зустріч. Ми відкриті для цього і вважаємо, що взагалі бібліотека – це таке місце, де пропозиції отакі волонтерського плану, організаційного, просвітительського, ми їх сприймаємо і вони мають місце зараз в бібліотеці.
Ви говорили, що дуже багато людей старшого віку долучається до всіх заходів. А була недавно така ваша головна ідея – це щоб люди старшого віку долучилися до уроків комп'ютерної графіки. Чи набрала попиту комп'ютерної грамотності, чи набрала попиту така ідея?
Грамотності, так. Ви знаєте, бібліотека, от бачите, оскільки інформація на нових носіях, значить, треба людині дати можливість ними користуватися. І тому виникла ідея, власне, не ідея, це послуга, яку надають всі світові бібліотеки у всьому світі. І навіть уже в яких інформатизація багато років і так далі, і дуже розвинена. І все одно старшим людям допомагає бібліотека в користуванні комп'ютером. Ми почали з того, що у нас був один такий викладач, одна бібліотекарка, яка це вела. Зараз ми маємо 4 бібліотекаря, які це ведуть. Двомісячні курси в зручний час.
Ми не готуємо не програмістів, нікого. Ми готуємо просто людей-користувачів. От. І причому ми опитуємо, для чого це вам потрібно. Хтось хоче більше користуватись там соціальними мережами, працювати в скайпі, спілкуватися там, телефонію використовувати. Тобто у кожного є своє бажання, і ми групуємо так цих людей, щоб вони опановували ці знання. І я вам скажу, попит є. Уже зараз є запис і аж до січня місяця. Не вистачає нам, власне, комп'ютерної техніки, тому що комп'ютерна техніка ж займається ще читачами просто під час дня, впродовж дня тих, які приходять шукати інформацію. Коли ми не знаходимо її в фонді, ми її даємо для користувачів, от, будь ласка, шукайте через інтернет. Тому старші люди, але не тільки комп'ютери. От минулу зиму, цілу зиму в неділю на другу годину 2:30 приходили до нас люди старшого віку просто в бібліотеку, і ми готували для них обов'язково якусь цікавинку таку. І зустрічі з митцями нашими, і з поетами, і перегляд коментований якоїсь цікавої книжкової виставки. Ми не ставимо за умову, що вони зразу розберуть книжки, будуть їх читати, але людина проведе час в хорошому місті, пройдеться по місту, зустріне таких, як сама. Ми дуже зацікавлені в тому, щоб до нас приходили люди старшого віку. От. Тим більше, що ці люди, вони якраз беруть ту літературу, яку вони не дочитали в 90-х роках, в тих важких 90-х, 80-х роках. Вона у нас є, і ми можемо їх обслужити просто для дозвілевого читання.
Ну, ми всі знаємо, що 21 століття – це час інформаційного такого суспільства, а, власне, ваша технічна, матеріальна база, вона відповідає умовам, вимогам цього часу?
Так. Я вам хочу сказати, що ми інформатизацію почали на початку 90-х років. В 90-му році ми вже придбали перший комп'ютер. Так що ми пройшли всі етапи інформатизації такого закладу, от як бібліотека, були першими в Україні, йшли по шляху непротореному, ще не було спеціального програмного забезпечення. От одним із перших підключились до мережі інтернету в 86-му році, ой, в 96-му у нас був ще комутований зв'язок інтернет, навіть тепер страшно представити собі це. От. І тому зараз ми використовуємо абсолютно всі можливості, які можна використати, от маючи нашу, скажімо так, економічну складову. От. І ми її, до речі, доповнюємо тим, що ми намагаємося вигравати різні гранти, щоб покращити, поліпшити своє матеріальне становище.
Але тут є от дві частини. Перше, це ми ставимо собі за мету створювати інформаційні ресурси, ті, які повинна створювати бібліотека, тобто відображувати електронні каталоги звичайні у виді на електронних носіях. Ми намагаємося і підтримуємо декілька сайтів в мережі інтернет, які відображають запити певних груп, широких груп користувачів. Наприклад, от наш сайт «Освітній навігатор», ну от завантаженість його, я маю на увазі запит на нього, щоденно 3-3,5 тисячі запитів в день. От, особливо друга половина дня. І це значить вчителі, учні – це наш контингент. Ну, так можна інші приклади приводити. Такий момент. Зараз ми починаємо, не починаємо, а вже використовуємо, наприклад, такі можливості, як електронна доставка текстів, документів. Тобто до нас може, на нашому сайті є ця послуга, можете до нас звернутися. Ви читач бібліотеки, значить, вам ту чи іншу статтю сканують, перешлють, фрагмент потрібний. Це дуже вигідно і студенту, і викладачеві, і ну, будь-кому на робочий стіл отримати той чи інший документ. І це ми робимо. У нас є чат спілкування, коли запитання і відповіді, що стосуються бібліотеки, отримання документів. Тобто оці можливості всі, які дає тепер техніка, ми їх використовуємо. Крім того, ми даємо можливість користуватись і читанками, і планшетами в бібліотеці, і місцем комп'ютерної техніки, от навчання проводиться, консультування, веб-конференції, це також те. І доступ на веб-конференції, тобто можна прийти групою і взяти участь у веб-конференції, яка там оголошена, наприклад, певною громадською організацією чи там партією. І разом з тим можна самому її організувати і провести її саме через бібліотеку. Тобто, ну, багато таких от, скажімо, новацій, які дає можливість зараз комп'ютерна техніка. Що, скоріш за все, що нам не допомагає, ну, скажімо так, ми не до кінця <clears throat> здійснили таку можливість, не можемо її виконати. Це, наприклад, утеплення нашого приміщення. Нам треба ремонтувати фасад, ми вже вкотре відкладаємо це рік на рік, обласна рада нам каже, ну от ми ще зробимо це, потім дамо вам кошти на таку роботу. Оце якби ми ще утеплили наші фасади, якщо ми би стали, ну це дало би нам ще більше комфорту і економії, звичайно, економії матеріально-технічних засобів і грошових коштів.
Ну, інтернет інтернетом, але книга то є книга. На вашу думку, отака інтернетизація, автоматизація, вона користь приносить чи навпаки?
Змушує читача забути про книги, а більш користуватися інтернетом, такими електронними ресурсами?
Бачите, і інтернет, і електронні ресурси – це певний сервіс. Тобто це швидко, так, зручно. От. І в цьому плані ніхто з нас не скаже, і тим більше бібліотечні працівники самі тепер не бачать іншої можливості, як акумулювати інформацію і видавати її в користування, повідомляти суспільству, що ми маємо. От, тому що ми ж постійно і цим займаємося, ми хочемо, щоб ресурси, які ми маємо, щоб їх використовувало суспільство. Але, звичайно, під цим дуже багато є підводних каменів. І вони, на мою думку, і на думку взагалі бібліотечних працівників і психологів, до речі, які вивчають ці процеси читання, засвоєння інформації і використання. Адже людина по своїй суті залишилась тою самою фізіологічною особою. І, звичайно, що якщо ми хочемо мати людину інтелектуальну, вона має багато знати, а як вона буде опановувати це знання? Вона має читати, обдумувати прочитане, аналізувати і так далі. Інтернет-тексти – це короткі тексти. І отут, можливо, нас чують батьки, ми повинні знати, і зараз суспільство більш читаюче стало, ніж колись. Чому? Тому що всі читають в інтернеті. Раніше, якщо прирівняти це до газети, так, до періодичного видання колись, то, можливо, би люди менше читали газет. Ну, читаючи було суспільство газетної практики такої, але малі тексти, що вони формують? Дуже нерозширену інформацію, коротку, ємку, для повідомлення це добре. Але для того, щоб цю інформацію запам'ятовувати, аналізувати, її треба розширювати. Тоді вона на пам'ять кладеться краще. І, звичайно, коли ми говоримо про школяра, його треба привчати читати книгу. Підлітка, так, можливо, для той підліток, який не почав читати в ранньому віці, йому треба давати можливість розпочинати читання. І потім і в молодих таких роках, от навіть перший курс інституту, дуже багато людей починає читати художню літературу і багато на прикладі інших своїх, скажімо, студентів, з якими він поряд. Він бачить, що всі читають і носять якісь товсті книжки додому, розумієте? І він намагається, і це його призвичаює. Він каже, я став краще вчитися, ніж в школі, я вчусь в інституті, тому що я став більше читати.
Звичайно, що це інтелект, це розум, а це розум не однієї людини, це розум нації, розумієте? Тому про це треба дуже думати, думати вчителям, якщо ми не хочемо тільки мати тих, які дуже добре на тести відповідають, бо, грубе слово в лапках, натаскати людину на тест, на коротку відповідь, на орієнтацію у відповідях, розумієте, простіше, ніж зробити з неї інтелектуальну, грамотну людину. Звичайно, що сьогодні, ми не думаємо, що ми будемо мати, що ми маємо людей енциклопедично грамотних, тобто всесторонні. Ні, світ настільки став величезний, широкий в інформації, що, можливо, це одиниці людей, які можуть відповідати цьому. Але мати людину, яка аналізує прочитане, співставляє прочитане, яка продукує нові думки, розширяє те чи інше, розширює знання. Ну, це, знаєте, це завдання. І над цим працюють всі суспільства, абсолютно всі. Це не значить, що це характерно для українського суспільства. Всі суспільства працюють над цим. І для цього треба і спокій, можливо, тиша бібліотек, тому що в бібліотеках якраз створюються такі умови, щоб людина абстрагувалась від усього, щоб їй не заважало нічого, не сторонні звуки, не музика, не сусіди або рідні. От. І люди, ну, не треба думати, що я розповідаю якісь такі, ну, що це не сучасно, так не може бути. Я, повірте, була в багатьох бібліотеках світу. І в Америці, датські бібліотеки, там є люди. От. І мене що дивує, чим от більше я буваю по бібліотеках, я бачу, люди читають товстіші книжки. Я летіла колись в Америку, я дивилась, що в руках людей тонкі брошурки або малі тексти. Тепер пізніше, через 7 років, я бачу, люди читають товсті книги. І читач, якщо він мене чує, той читач, який любить читати, він завжди каже, ну, я хочу товсту книгу на вихідні, так, щоб він мав час, можливість от читати, було що читати вдома.
Ну, як відомо, Рівненська обласна бібліотека, вона велику роль приділяє людям з певними вадами. І це ваші аудіотексти, і сайти ви розповідали. Зараз ця ідея підтримується?
Так, ми от, власне, із-за того, що ми вважаємо, що доступ до інформації має бути для всіх, значить він має бути для людей з вадами також. І ми підтримуємо зараз, розпочали ми це ще в 2004 році, коли відкрили такий інтернет-центр, який називається «Окуляр».
Зараз у нас не тільки є цей центр, у нас є постійно людина, яка працює з тим, щоб людям, які мають вади зору або взагалі не мають зору, щоб вони змогли користуватися комп'ютерною технікою. Цей наш консультант Петро Степанович, він вчить цьому і супроводжує цю людину. Тобто це не значить, що людина пройшла якісь курси і все, до побачення. Вона може весь час приходити в наш центр, користуватись у нас комп'ютерами. Він навіть приходить додому на встановлення програмного забезпечення, щоб допомогти такій людині. І так, ми адаптуємо частину інформації. У нас на нашому сайті є такі аудіоподкасти, це начитані нашими бібліотекарями або волонтерами тексти цікавих новин, цікавих повідомлень, і їх можна прослухати. У нас проводяться масові заходи, от я говорила вам про фільми і так далі. У нас одна проблема на всі проблеми. Ми не можемо, на жаль, людей на візках запросити у бібліотеку, тому що у нас вхідні сходи дуже круті, у нас немає пандуса такого, він входить у нас в реставрацію входу, якого весь час нам ще от-от і не зроблять. Ми розробили проєкт спеціального ліфту, який широкий ліфт, на який можна в'їхати на візку. От, але його треба прибудувати. Я думаю, що, можливо, в реконструкції фасаду бібліотеки от ми, зрештою, це зробимо. Але ми готові йти в аудиторії, наприклад, в клуби для цих людей, ну і також пропагувати там інформацію.
Відомо, що зараз в Рівному дуже поширюється така акція, як «Підвези іншого», і Рівненська обласна бібліотека долучилась до цього. Як ви долучились до цієї акції?
У нас сьогодні відбувався такий брифінг тих людей, які бажали, власне, підвозити, скажімо так, людей незрячих. Тому що людина незряча йде по вулиці, вона ж не бачить ту машину, яка хоче під'їхати, але хоче дати сигнал про те, щоб все-таки машина зупинилась. Тому за тими кольорами наших районів міста на кольоровій табличці ще будуть окуляри з темними скельцями намальовані. Ну, от ми підтримуємо це, тому що багато людей, які є незрячими, слабозорими, приходять до нас, спілкуються в нас, і ця інформація буде поширюватись. Тому ми її також підтримуємо.
Дякуємо, пані Валентино, за таку чудову розмову. На жаль, наш час добігає до кінця. Нагадую, сьогодні в гостях у нас була директор Рівненської обласної універсальної наукової бібліотеки Ярощук Валентина Петрівна. Хочу сказати, читайте, нехай у вашому житті не буде жодного дня, коли б ви не прочитали книги. До побачення! Побачимось на телеканалі «Ритм».